Добрий день, глядачі каналу Дешево та весело. Сьогодні на дворі дощик, і тому я вирішила побалувати чоловіка біляшами. Він їх дуже захотів. Біляші в мене самий простий і дешевий рецепт. Беремо молока сто грам і сто п'ятдесят грам води. Добавляємо сім грам дрожжей. Ось така столова ложка, але не просто без верху, а ще чуть менше. Тому що якщо просто без верху взяти, то це буде грам дев'ять і біляші будуть у вас кислі. Три стакана муки, одну чайну ложку солі без горки, одне яйце, три столових ложки олії і полтори столові ложки сахара. Але для того, щоб зробити біляші, я спочатку роблю опару. Ось, бачите, молочко у мене стоїть. Уже у мисочці з водичкою. Я беру, добавляю полтори ложечки цукру. Ось так ложечку. І ще половинку. Цукру досить. Тепер беру сім грам дрожжів. Це ось столова ложка, як я вже казала. Без верха. І навіть чуть нижче, чуть менше, тому що якщо багато, не вийде кисле тісто. Ось, ну ще чуть-чуть. Ось отак достатньо. Це швидкорозчинні дрожжі. Сипемо їх сюди. Ось висипали. І ще півтори ложки муки. Ось ложечка. І отак ще. Це не суттєво важно. Все перемішуємо гарненько так, щоб дрожжі розчинилися. У хаті зараз достатньо холодно, тому я вам поставила чайник і поставлю дрожжі біля чайника. Ну, отак, я думаю, буде достатньо. Все це накриваємо харчовою плівкою. Ось отак.
Якраз закінчується вже рулончик. Ось накрили плівкою і ставимо в тепле місце. Чекаємо, поки підійде опара. Дріжджі мої вже розчинилися. І я займаюся далі тістом. Додаю одну чайну ложку солі, отак без горки. Потрібно мені одне велике яйце. Ну, у мене яйця невеликі, тому я уб'ю два. Ось отак. Два яйця додам. Три-чотири ложки олії. Поки три, а тоді ще буду змащувати і ще додам. І тепер додаємо, додаємо наші дріжджі з молоком і водою. Ось отак виливаємо. Тісто густе не повинно бути, воно повинно липнути в нас до рук. Ось отак влили наш розчин дрожжєвий. І спочатку вимішуємо ложкою. Вимішуємо спочатку ложкою все. Ну, а потім уже руками. Добре перемішуємо.
Дивимося по густині тіста. Можемо трошки додати муки, якщо ви бачите, що воно дуже жидке, але не забиваємо. Ось я трошки добавлю ще муки. Тісто повинно бути не дуже густе, так що муки я додам зовсім трошки, щоб воно не було забите. Ось отак ще трошки підбавила мукички і продовжуємо хорошо вимішувати. О, тепер воно вже краще. Але головне, щоб муки не занадто багато. Воно у нас повинно бути пишне. Ви дивіться по муки. Ще можна капельку додати. Зовсім мало. Ось отак. О. Вимішуємо його. Коли тісто вимішаємо, накриємо його плівкою, знову харчовою, і поставимо на розстойку. Ну, я весь процес вам не буду показувати, це вже зрозуміло, да? Мішаємо три-чотири хвилини, <clears throat> накриваємо плівкою і ставимо в тепле місце. Ну, так як в будинку зараз не дуже тепло, то я нагріла чайник і поставлю його біля гарячого чайника.
Після того, як тісто підійшло, ми його вимішуємо ще раз на столі і ділимо на отакі шарики. Ну, я не важила, приблизно однакові зробила, їх вийшло чотирнадцять штук. А ще я встигла зробити фарш. Перемолола свинини п'ятсот грам, добавила триста грам цибулі, суміш перцю і посолила по смаку. Беру ось таку сковорідку, вона невеличка, але глибоченька, тому що повинно бути багато масла, щоб менше розходу було, бо в дуже великій сковорідці, ви ж знаєте, чим більша сковорідка, тим треба більше масла. Ось підійдуть трошки мої біляші, і я буду виробляти їх, тобто начиняти і смажити. Приступаємо до смаження. Ось отак беремо тісто, розкладаємо його на отакий коржик, серединку ложимо ложечку фаршу і защіпуємо, як хінкалі, у серединку. Ось отак. Защіпнули. Після цього беремо, притискаємо. І виходить у нас ось такий біляшик. Отак, де відкрилось, защіпнули. Получився кругленький. Далі ми його ложимо ось в сковородку, бачите, смажиться вже. Потім на рушничок. Ось такі паперові рушнички, щоб лишня олія пішла. Тобто рушничок витягнув лишню олію. Біляші мої готові. Чоловік вже пробував, сказав, що дуже смачно, так що всіх запрошую в гості. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал Дешево та весело. Всього найкращого!